Хтось тут є не лікарі, не патологи, не генетики. Більшість, да, лікарів? Да. Хтось знає різницю між такими термінами, який називається efficacy і effectiveness? Тобто вони українською перекладаються обидва, це ефективність, а різницю хтось відчуває? Efficacy – це ефективність якогось лікарського засобу, яка була доведена в рамках дуже конкретних умов клінічного дослідження. А effectiveness – це те, що ми маємо в реальному світі. І я думаю, що для багатьох із вас не буде секретом той факт, що ефективність в реальному світі набагато гірша, ніж ефективність в рамках клінічних досліджень. Так от, на питання, як виміряти ефективність в реальному світі, нам відповідають реєстри. Це може бути національний реєстр, або можуть бути вузькоспеціалізовані реєстри, або лікарняний реєстр, там онкологічний. І ми таким чином вимірюємо ефективність в реальних умовах. В нашому випадку я розкажу вам, як ми намагалися створити український саркома-реєстр і, власне, чому поки що у нас нічого не вийшло. І я хочу зауважити, що в мене нема конфлікту інтересів не фінансових, і лабораторія CSD не мала впливу на зміст цієї доповіді. Що ж стосується лікування сарком, чого ми говоримо взагалі про саркоми? Ну, тому що, по-перше, роль патолога там дуже визначна, а по-друге, це орфанне захворювання і, власне, без реєстра, хоча б лікарняного, впливати на зміну якоїсь стратегії лікарняної або впроваджувати те, що ми показуємо, ми любимо показувати, посилатися на якісь дослідження. Ті, хто доповідають часто, знають, як це відбувається. Ви там готуєтесь до лекції, відкриваєте там інтернет, шукаєте, що там сучасно вийшло, потім там показали, вирізали, вставили і кажете: от дивіться, якщо лікувати так, воно погано, якщо лікувати так, воно добре. І ми ніколи не представляємо свої дані. От це мене дуже довго гнітило, і тому я, власне, в 2021 році ми вирішили організувати такий національний канцер-реєстр. Чому ми до цього дійшли? Тому що ви бачите, от дослідження наших колег іспанських, вони там довели, що якщо біопсію брати в центрі, який займається саркомами, ці пацієнти лікуються краще, живуть довше, якщо біопсію брали десь в іншому центрі. І всі ці дані взяті з іспанського канцер-реєстру. Наступне, ви бачите, що в цьому дослідженні вони показали, якщо лікувати згідно стандартів, то пацієнт живе довше, якщо лікувати по іншим якимось стратегіям, живе менше. І все це на основі даних європейського саркома-реєстру. Ну і ще більш такий кричущий приклад, це якщо ви візьмете NCCN, на яку всі зараз посилаються, хоча треба пам'ятати, що це синтез думок лікарів, які працюють взагалі в іншій системі. Тобто ми беремо думки американських онкологів, в яких там На першому місці і причини лікування, і думки інші. Ну, і намагаємось інтерпретувати в наш контекст це все помістити. Так от, якщо ви візьмете класифікацію, яка наведена в цих рекомендаціях, ви побачите таку абревіатуру. Це абревіатура французької саркомогрупи. І, власне, саркома – це перша солідна пухлина, де гістологічна відповідь гістолога впливає на стадіювання. Ви пам'ятаєте, якщо ми отримаємо G2 або G3 пухлину, це вже автоматично, незалежно від розмірів пухлини, там, статусу лімфатичних вузлів, це вже третя стадія. Ось, так от, всі ці дані були отримані не в якихось рандомізованих дослідженнях, які ми дуже любимо згадувати в наших там і вважаємо там вершиною в прийнятті рішень, а були отримані просто в проспективному обсерваційному дослідженні французької саркома-групи. Власне, що ми зробили там в 2021 році? Ми спробували організувати український саркома-реєстр. Ми туди включили неорганні саркоми, заочеревні саркоми кісток і м'яких тканин тулуба і кінцівок. У нас два таких було відгалудження. У нас були відповідальні за кожну з секцій. Все це робилось на базі такого сервісу для пулінгу даних, онлайн-сервіс. Сервер знаходиться в Україні, оболонку дає університет Вандербільта, це американський університет. Програма називається для пулінгу даних REDCap, дуже відома у всьому світі. Пулінг даних майже всіх серйозних проспективних нерандомізованих досліджень проводиться через цю програму. Ну і, власне, з 2021 року ми туди внесли тільки 15 пацієнтів, жоден пацієнт не був відслідкований. Ось, і, власне, я задався питанням, чому лікарі, це не тільки українські лікарі, власне, в багатьох країнах це відбувається, це процес, який можна вивчати. Чому лікарі не хочуть заповнювати лікарняні та національні канцер-реєстри? Власне, і в тому році ми ініціювали якісно-кількісне дослідження. Зараз я вам дам рецепт цього дослідження. Власне, ви можете потім скористатися цим рецептом для проведення точно такого самого дослідження і спробувати відповісти на будь-яке питання, яке вас цікавить. Що таке якісно-кількісне дослідження? Ну, якісне дослідження – це коли у нас джерело інформації не цифри, а слова. А значить, що ми не можемо там нічого порахувати. А кількісне, власне, я покажу вам, як можна транслювати якість в кількість і до чого ми, власне, ведемо. І перша фаза, ми її вже провели на півструктуровані інтерв'ю. Друга фаза – створення опитувальника. Третя фаза – це пулінг даних на основі цих опитувальників. Ну і четверта фаза – аналіз даних та пошук рішень. І от перша фаза, яка в нас вже відбулася, і результати якої частково представлю, ми провели інтерв'ю.
До точки сатурації. Це напівструктуровані інтерв'ю. Що це таке? Це значить, у вас є набір базових питань і є набір tailored questions, це називається, це питання, які залежать від відповіді на базове питання. Всі питання відкриті. І точка сатурації – це коли ви опитуєте людей, таку кількість людей, поки ви не почнете отримувати однакові відповіді. Тобто вам не треба казати, що я опитаю 20. Ви кажете, до точки сатурації, в нашому випадку це було 13 онкологів з Національного інституту раку. Власне, там потім ви групуєте відповіді всі і узагальнюєте їх і цитуєте. Власне, у нас ми прогрупували таким чином. У нас були там відповіді, вони стосувалися індивідуального бізнесу, користь та переваги, залученість, можете по тексту пройтися. І, власне, саме таке, що я вам хочу сьогодні представити, це цитати, які ми отримали як варіанти відповідей. У нас були такі відповіді. Там, такі бази є необхідністю та повинні бути стандартом для високоспеціалізованих центрів. Власне, що це значить? Це значить, що у нас в кінцевому потім опитувальнику з'явиться питання, яке буде відображати от таку цитату. Або лікар має розуміти, що його кар'єра та фінансове забезпечення напряму буде залежати від наукової діяльності. Це, скоріше за все, відповідь належала якомусь такому дуже ну, потужному українському науковцю з деспотичним такою манерою правління. Фінансове заохочення мотивувати людей до внесення даних. До речі, відкрию вам секрет, фінансове заохочення дуже рідко може мотивувати лікарів на те, щоб ми змінювалися. Ось, і я впевнений, що ви знаєте дуже багато лікарів, які там, в українських реаліях, ну, дуже багато роблять без фінансового заохочення на якісь свої внутрішні мотивації. А от завдання вже керівника її створити цю і підтримувати. Контроль повинен здійснюватись лікарем, який вмотивований, а не лікарем з адміністративною посадою. Ну, я думаю, що це очевидно, тому що лікар з адміністративною посадою повинен займатися адміністративними справами. І лікарі, одна із відповідей, чому там таке не вдається, бо лікарі зациклені на власній вигоді та успіху без глобальних прагнень. Ну, це теж варіант відповіді. І останній такий приклад: якщо керівник скаже мені вносити дані в базу, я змушена буду це робити. До речі, цей механізм дуже часто у нас застосовують. Але якісною ця робота може бути лише за наявності внутрішньої мотивації. І так, підсумовуючи свою частину доповіді, я до вас ще повернуся під час дискусії, ми зможемо там розкрити. Власне, не ігноруйте прості речі, це звернення до лікарів. У нас є база даних, ви можете зв'язатися зі мною. Ви отримаєте можливість вносити пацієнтів, аналізувати тільки своїх пацієнтів. За запитом ви зможете аналізувати пацієнтів, які входять в весь пул. І це карикатура, яку я попросив намалювати ChatGPT. Власне, вона відображає, у вас є інструмент, В даному випадку там кувалди у цих кам'янарів, які вони використовують неправильно, ви бачите. Ось, тому ми дуже часто використовуємо неправильно той інструмент, який у нас часто є доступним за мінімальну ціну. Дякую вам за увагу. Я перепрошую, що змушений зараз відірватися.